Як ми вирішуємо свої проблеми? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав первосвященикам і старшим народу: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: Хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Почувши його притчі, первосвященики та фарисеї зрозуміли, що він говорив про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка. Чому Бог не карає зразу тих, хто чинить зло? Може, тоді б зло закінчилося? Люди, які так питають, не задумуються над тим, що якби Бог карав за кожне зло відразу, не чекаючи на навернення людини, то покарати треба було б і ту людину, яка про це запитує, адже гріхи має кожен.
Бог має велику терпеливість, тому ми разом із пророком називаємо його довготерпеливим. Але, як каже той самий пророк, Бог без кари гріх не залишає. Бог має іншу тактику, бо не хоче смерті грішника, але щоб той навернувся і жив. Тому посилає спасенні натхнення, причому кожній людині, і дає можливість відвернутися від зла. Бог може чекати до останнього подиху цієї людини. Ми повинні співпрацювати з Божою дією довготерпеливості своєю терпеливістю. Адже одним із наслідків первородного гріха є глибока людська ілюзія щодо сили і насильства. Сила визначає того, хто має рацію. Виживає сильніший. А якщо Бог є, то повинен проявити свою силу. А якщо він її не проявляє, то значить він або слабкий, або його взагалі немає. Довготерпеливість Бога сприймається як його слабкість або взагалі доказ неіснування. Силою вирішив проблему Каїн, убивши суперника. Силою вирішують проблему брати Йосифа з першого читання. Силою вирішили проблему старішини Ізраїля, коли видали Ісуса Сина Божого на суд Пилата і змусили Пилата видати смертний вирок на Ісуса, самі себе виправдовували словами «ліпше, щоб за народ помер один чоловік». Але насправді виграє не той, хто застосовує силу, але хто витриває до кінця, той спасеться. І Каїн, і брати Йосифа, і старші Ізраїля, про яких говориться у притчі, вбачали свою проблему в іншій людині. Але на іншу людину їм вказував один гріх, який зруйнував їхнє власне серце – заздрість. Нам треба бути надзвичайно уважними і пильними, коли щось в нас починає звертати увагу на нашого ближнього як на проблему. Бо заздрість нас легко обводить навколо пальця, і ми починаємо вбачати в іншій людині причину всіх своїх проблем і негараздів у житті. Варто, особливо під час Великого посту, переглянути ті моменти нашого життя, коли ми подивилися на іншу людину як на свою проблему. Варто себе спитати, чи не піддався я тоді спокусі вирішити цю проблему, яким чином, і віддати ці моменти милосердю Божому.
Гріх заздрості перемагається доброзичливістю. Бог завжди ставиться до нас із доброзичливістю і любов'ю. А тому, якщо ми будемо постійно пам'ятати про це, якщо будемо занурювати свою душу в молитві й таїнствах, у милосердну доброзичливість Бога, то навчимося перемагати зло заздрості у нашому серці добром і доброзичливістю стосовно інших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.